Паркетники, кросовери, позашляховики, називайте як завгодно. Йдемо, покажемо вам, що пропонує найбільший авторинок вам по даних автівках до покупки. Зробимо невеликий огляд, покажемо вам, які ціни, що пропонує до покупки, які заявляють пробіги. З вас лайк та підписка. Не забувайте, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити, доставити будь-який автомобіль, який знаходиться тут і не тільки, можемо вам в цьому допомогти. Підписуйте, щось зацікавить, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по кросоверах робиться на найбільшому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий сіренький Nissan Qashqai. Показую вам його детальніше. Має він у нас легкосплавний диск, літню гуму, лінзовану оптику, омивач фар, туманку. Присутня у нас також сама панорама. 11 рік, 11 900 вартує, 213 заявляють пробігу, 1,5 дизель, безключовий доступ у нас присутній, шкіряний салон, підігріви сидінь, механіка шестиступка, шкіряне кермо, мультикермо, навігація, двохзонний клімат, повний склопакет, все в нас є. Задній ряд сидінь трішки підтонований. Форкоп зад у нас також та камера заднього вигляду присутня. Ось такий перший екземпляр зустріли, 11 рік, 213 пробігу, за вартістю 11 900. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий чорний Renault Koleos, показую вам його також детальніше. Має легкосплавний диск, літню гуму, лінзу, противотуманну фару. Без панорами, релінг поверху, безключовий по всіх дверях. По характеристиках він у нас в автоматі, 12 рік, 2-літровий дизель, 209 заявляють пробігу, за вартістю 11 790. Відразу показую салон. Комбінована сіточка з тканиною, повний склопакет, шкіряне кермо, автомат електростоянкове, навігація, двохзонний клімат, на старт-стоп, все присутнє. Задній ряд сидінь. Бачимо, є додатковий комплект гуми в нас, поклав продавець. Форкоп, парктроник зад у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли. 209 заявляють пробігу, 12 рік, за вартістю 11 790. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось такий біленький дастерок, показую вам його також. Пригнаний у нас із Франції, легкосплавний диск, всесезонна гума, релінг поверху присутній. По характеристиках 12 рік, 1,5 дизель, 227 заявляють пробігу, 10 300 вартує, показую. Шкіряний перфорований у нас салон присутній, шкіряне кермо, шестиступка, кондиціонер, все у нас є. Підтонований трішки позаді задній ряд сидінь, шторка бачимо присутня. Форкоп також ж само у нас з накладочками присутній. Ось такий дастерок зустріли за вартістю 10 300, 1,5, 227 пробігів. Відразу не виключаємося. Ще є один дастерок, також вам покажу, також він із Франції. Туманка присутня, легкосплавний диск, всесезонна гума, релінг також само є. 14 рік, 205 заявляють пробігу, 11 650 вартує.
Теж він на гарному у нас шкіряному салоні, шестиступка. Тут уже у нас мультимедіа, кондиціонер, шкіряне кермо присутній, круїз, повний склопакет є. Також трішки підтонований позаду, шторка є, форкоп, парктроник зад у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли за вартістю 11650, 205 пробіг. Зустрічаємо ось такий сіренький Hyundai iX35, 10300 вартує, лінза, туманка, легкосплавний диск, 170 заявляють пробігу, механіка, 11 рік, 1,7 дизель, 10300. Безключового нема, наклеєчки у нас Hyundai бачимо. По салону комбінована тканина, механіка шестиступка, кондиціонер, без навігації, мультикермо, повний склопакет, автохолд у нас присутні, підігріви сидінь. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь. Форкоп присутній. Ось такий екземпляр зустріли. 1,7 дизель, 170 пробігу за вартістю 10300. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий біленький Колеос. Показую вам також його детальніше. Гарний сірий легкосплавний диск, літня гума, Bose, лінза, противотуманна фара. Пригнаний він зі Швейцарії, складання, безключовий по всіх дверях, без панорами. Релінг присутній, 13999 вартує, 13 рік, 192 заявляють пробігу, 2-літровий дизель в автоматі. Показую відразу салон. Комбінована шкіра з тканиною, автомат електростоянковий, навігація, все присутньо. Задній ряд сидінь, шторка бачимо є, парктроник зад також само присутній. Ось такий біленький екземпляр ще зустріли. 192 пробігу, 13 рік, 13999 вартує він на старті. Зустрічаємо ось таку біленьку Honda CR-V, прям дуже рідкість. 158 заявляють тут у нас пробігу, 10 рік за вартістю 16 тисяч. Показую лінза, туманка, парктроник, гарний легкосплавний чорний диск, літня гума. 10 рік, 2,2, 158 заявляють без підфарбувань. Релінгів, панорами нема, безключового у нас також нема. По салону шкіра комбінована з алькантарою, підігріви в автоматі, вона у нас без мультимедії, мультикермо присутнє, шкіряне кермо повний склопакет також у нас є. Трішки підтонована позаду. Парктроник зад без форкопа. Білий у нас перламутр, так бачу, гарно у нас переливається. 158 заявляють пробігу, 1650, 2,2 дизель. Зустрічаємо два екземпляра в ряд, Sportage і Tucson. Починаємо з Sportage, показую повний привід у нас, лінза, омивач, парктроник, туманка є. Легкосплавний диск, літня гума у нас присутня, люк панорама, безключовий складання. По характеристиках 13 рік, в автоматі 102 тисячі заявляють пробігу, 19200 він вартує, заявляє власник, без підфарбувань, безключовий є. По салону шкіряний салон, підігріви сидінь, автопарковочка в нас присутня, автохолд, виглядає непогано, навігація, задній ряд сидінь, Парктроник зад. Камера заднього вигляду, все у нас є. Ось такий екземпляр, 102 тисячі пробігу, 19200, 13 рік. І відразу переключаємося на Tucson. Омивач, парктроник, туманочка в нас присутня, лінза, легкосплавний диск, зимова гума. Складання дзеркал, без панорами він у нас. Показую, 15 рік, 2-літровий дизель, 109 тисяч пробігу, 21 700 заявляють. В автоматі, безключового нема. По салону комбінована тканина, електростоянкове, навігація, все в нас присутнє. Підігрів керма, підігрів сидінь, мультикермо, повний склопакет, тримання полос, датчики мертвих зон відразу бачимо. Такий на гарній комплектації. Камера парктроник зад у нас також присутня. Ось таких два екземпляри зустріли. Що в одному 100, що в другому 100 заявляють. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще ось такий чорний Hyundai Santa Fe. Показую також вам його. Легкосплавний диск, всесезонна гума, лінза, туманка у нас присутня. Пригнаний він у нас із Німеччини, бачимо транзитні номера. Релінг поверху є, по характеристиках 11 рік, 2,2 дизель, 218 заявляють пробігу за вартістю 13 950. Складання присутнє по салону, шкіряний салон, автомат, підігрів і шкіряне кермо, повний склопакет, все у нас присутнє. Тонований позаду, шторка є, форкоп, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий Санта-Фе ще зустріли. 218 пробігу за вартістю 13 950. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось таку гарну Audi Q5 в дуже гарному кольорі. Шоколадний перламутр. Покажу, це в нас Америка, лінза, парктроник, туманка у нас присутня. Зимова гума, легкосплавний диск, складання, люк, панорама безключовий по всіх дверях, 14 рік, 2-літровий бензин, 121 тисячу заявляють пробіг, 121 миль. 15 999 вартує, написано новий двигун у нас в автомобілі, світленький салон, все як в Audi, підігрів і автоматично, все у нас присутнє, складання, повний склопакет у нас є. Задній ряд сидінь, парктроник, камера заднього вигляду, роздвоєний вихлоп у нас, ось такий цікавий екземпляр. 15 999 вартує, 14 рік. Зустрічаємо ось такий біленький Kia Sorento. Покажу вам його також детальніше. Він у нас легкосплавний диск, повний привід, лінза, парктроник, туманка у нас присутня, релінг поверху ключове. 9 рік, 160 тисяч заявляють пробігу, 12 500 вартує, 2,2 дизель, і він в нас в автоматі. Ось так він у нас виглядає, безключового нема. По салону комбінована тканина, автомат, підігріви сидінь, шкіряне кермо, мультикермо, автохолд, повний склопакет присутній, навігація є. Ось так він виглядає. Парктроник зад, Форкоп присутній. Ось такий екземпляр зустріли. 9 рік, 160 пробігу, 12500, 2,2 дизельок. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий свіженький Renault Kadjar, пригнаний із Франції. Парктроник у нас 360, LED Provision оптика, легкосплавний диск, літня гума, складання без панорами, безключовий присутній, 19 900 вартує, 19 рік, 149 тисяч заявляють пробігу, 1,5 у нас дизель по салону. Комбінований салон, підтримка ніг, шестиступка, навігація, електростоянкове, мультикермо, все в нас присутнє, повний склопакет. У нас є задній ряд сидінь, парктроник зад, камера заднього вигляду. Ось такий екземпляр зустріли, 149 пробігу, 19 рік, за вартістю 19 900. Зустрічаємо ось такий сіренький ще Nissan Qashqai, пригнаний із Франції, показує легкосплавний диск. Всесезонна гума, туманка лінза, камера 360, релінг поверху, безключового в нас нема. По характеристиках 13 рік, плюс 2, 1,6 дизель, 240 пробігу, 11 999 вартує він у нас на старті. Комбінований салон, шкіра тканина, мультикермо, навігація, шестиступка, двохзонний клімат, повний склопакет, складання дзеркал, все в нас є. Тонований позаду. Ось так він виглядає. Ось такий екземпляр зустріли, 11 999, 13 рік, плюс 2, 240 заявляють пробіг. Таких пару екземплярів по кросоверах вам показав, їх є набагато більше, я показав тільки вам виборочно. До речі, такі хороші екземпляри по 100 тисяч пробігу, да, звісно, там і ціна. Але такі пробіги теж бувають, звісно, їх потрібно перевірити, тобто, щоб бути в тому пробізі впевнено. Цікавить пошук, перевірка, тобто доставка автомобіля, так же ж само можемо обслужити, є різні послуги, можемо знайти в підборі під ключ, можемо знайти вам по супроводу, можемо оглянути, якщо щось зацікавило з огляду, разовим оглядом, контакти знизу, телефонуйте.